Крім того, до договору було додано пункт, у якому зазначалося: Союзні і об'єднані держави заявляють, а Німеччина визнає, що Німеччина і її союзники відповідальні за усі втрати і збитки, завдані союзним урядам і їхнім громадянам у результаті війни. Угода, яка, за словами Вудро Вілсона, мала стати миром без переможців, стала більше схожою на суворе покарання Німеччини. 7 травня 1919 року умови миру були передані представникам Німеччини, яким відмовили у праві вести усні переговори. Голова німецької делегації Ульріх фон Брокдорф-Ранцау, побачивши умови миру, сказав: «Ви вимагаєте, щоб ми визнали себе єдиною стороною, винною у розв'язанні війни. Таке зізнання з моїх вуст було би брехнею». Прем'єр-міністр Веймарської республіки Філіп Шайдеман відмовився підписати договір і пішов у відставку. Тим часом країни Антанти продовжували тримати Німеччину у блокаді. В країні, виснаженій війною, не було найнеобхідніших продуктів. У середині червня союзники, загрожуючи введенням військ на територію Німеччини, висунули Берліну ультиматум із вимогою підписати мирний договір. Під загрозою інтервенції, в умовах економічної блокади і стрімкої інфляції, національні збори Німеччини проголосували за підписання мирної угоди. 28 червня, у п'яту річницю вбивства ерцгерцога Франца Фердінанда, яке підштовхнуло людство до небаченого за масштабами конфлікту, було підписано договір, який закінчив Першу світову війну. Церемонія підписання відбулася у дзеркальній залі Версальського палацу, де у 1871 році була юридично оформлена поразка Франції у війні із Прусією. Протягом наступного року були підписані мирні угоди із іншими учасниками Четвертного Союзу. За Сен-Жерменською угодою, підписаною із новопроголошеною Австрійською республікою, Австро-Угорська монархія припинила своє існування. На її землях постали Угорщина, Чехословаччина і Республіка Австрія. Частини колишньої імперії ввійшли до новостворених Польщі і королівства сербів, хорватів і словенців, а також до Італії і Румунії. Хоча тимчасові національні збори Австрії проголосили Австрійську республіку складовою Німецької республіки, Сен-Жерменська угода заборонила приєднання Австрії до Німеччини. За мирною угодою, підписаною у Нейї, Болгарія втратила Західну Фракію на користь Греції, а також землі на західному кордоні на користь держави південних слов'ян.
За Тріанонською угодою Угорщина, як одна із винуватців війни, втратила 72% колишніх територій і 64% населення. Османська імперія за Севрською угодою, підписаною у серпні 1920 року, втратила свої європейські володіння. Раніше османські Сирія і Кілікія стали володіннями Франції. Ірак і Палестину отримала Велика Британія. Усі колишні учасники Четвертного Союзу мали виплатити величезні репарації. Крім того, країни, які зазнали поразки у Першій світовій війні, могли мати лише незначну кількість військ.
Після Першої світової війни відбулися важливі геополітичні зміни, які були зафіксовані Версальським договором або, як кажуть, Версальською системою договорів, оскільки вона включає договори, які були укладені не тільки з Німеччиною, а і з союзниками Німеччини також. Версальська система, вона виявилася, попри задум тих, хто готував ці договори, вона виявилася насправді нестабільною. Територіальні зміни, які закладалися, вони утворили безліч конфліктів між новоутвореними державами. Вони провокували нові конфлікти. Головною проблемою все-таки лишилася Німеччина, тому що Німеччина була принижена, вона була послаблена, і це насправді потім стало джерелом конфлікту.
Внаслідок Першої світової війни у Європі з'явилися 9 нових держав: Республіка Австрія, Чехословаччина, Польща, Угорщина, Королівство сербів, хорватів і словенців, Фінляндія, Литва, Латвія і Естонія. Усім їм бракувало політичної стабільності. Новий політичний лад у Європі у першу чергу був вигідним Франції і Великобританії. Також політичну систему, створену внаслідок Версальського договору, підтримували Чехословаччина і Польща. Румунія, Греція і Королівство Південних Слов'ян були задоволені своїми територіальними надбаннями. Німеччина, Угорщина, Болгарія і Туреччина вважали умови миру несправедливими і прагнули їхнього перегляду. Крім того, Італія, яка воювала на боці Антанти, не задовольнила свої колоніальні амбіції. Новий устрій Європи мав хитку основу, яку могла втримати лише створена по завершенні війни Організація колективної безпеки Ліга Націй.
Ліга націй була організацією, яка втілювала в життя давні мрії європейців про мир, Європу мирну. Це з Канта можна починати оцю ідею вивищення загальнолюдських інтересів над егоїзмом окремих націй.
І, взагалі кажучи, це напіврелігійна ідея. І не випадково вона народилася в голові людини, яка вважала себе месією, вважала себе посланцем Бога на землі. Це був президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон.
Проблеми нової міжнародної організації виявилися вже у процесі її створення. Уряди Франції і Італії виступили за те, щоб статут Ліги націй передбачав обов'язкові санкції проти держави-агресора, але цю пропозицію не підтримали. Представник Франції Леон Буржуа запропонував створити міжнародну армію, проте уряди США і Великобританії виступили проти цього. Несподівані труднощі виникли для Ліги націй в Америці. За Конституцією Сполучених Штатів Версальський договір, підписаний президентом Вілсоном, мав бути затверджений Сенатом. У складі американської делегації, яка представляла США на мирній конференції, не було жодного сенатора. Більше того, серед американських представників був лише один член республіканської партії, яка мала більшість у Сенаті США. Вудро Вілсон був переконаний у своєму успіху. Він сказав, що будь-яка людина, яка протистоятиме Лізі націй, протистоятиме усьому людству. Угода могла бути затверджена у Сенаті із рядом поступок, але президент Вілсон, який восени 1919 року тяжко захворів, відмовився йти на компроміс. Сенат відхилив Версальську угоду, оскільки не хотів обмежувати своє право оголошувати війну, як це передбачав статут Ліги націй. Сполучені Штати, президент яких ініціював створення Ліги націй, не приєдналися до цієї організації.
Якби Сполучені Штати Америки були членом Ліги Націй, можливо, це було б чимось, що вирішальним чином змінило б ситуацію. Бо Америка була надзвичайно великою потугою, і її вплив був би на світ значно більший.
Протягом 20-х років Ліга націй досить успішно боролася із торгівлею наркотиками і рабством. За сприяння Ліги близько півмільйона біженців Першої світової війни повернулися додому, а умови життя інших були відчутно покращені. Ліга націй також розв'язала низку територіальних питань. Вона спробувала узгодити територіальні суперечки щодо Верхньої Сілезії, Саару, міста Мемель, Аландських островів, кордонів Албанії, провінції Мосул на півночі Іраку, а також узгодити кордон між Перу і Колумбією. Однак діяльність Ліги далеко не завжди супроводжував успіх. У 1921 році вона не змогла розв'язати суперечку за Вільнюс і Віленський край, відібраний Польщею у Литви.
10 роками пізніше Ліга націй не змогла завадити японській агресії у Китаї. 18 вересня 1931 року японські військові підірвали ділянку залізниці у південній Маньчжурії, яка за підсумком російсько-японської війни належала Японії.